Японські кіберхлопці
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
створили детальну інтерактивну карту рашистських оборонних рубежів на окупованій території України із використанням супутникових знімків. На карті помічені, зокрема, нові траншеї з окопами, які русня готувала в квітні, в травні місяці. Ці окопи на інтерактивній карті відмічені червоним кольором, а більш старі оборонні позиції позначені жовтим.
Реальна ситуація протягом тижня така, що попри наявність зброї, ворогу не вдалося реалізувати свої плани, ворог поніс великі втрати живої сили, наші оборонці просунулись на Бахмутському напрямку вперед на 2 кілометри, і жодної позиції у Бахмуті цього тижня ми не втратили.
Пане Олександре.
Ну, я вам скажу, що дуже важливо, тому що за попередній десь тиждень особливо активно, взагалі в Бахмуті ми знаємо, це гарячий напрямок, там постійно неспокійно і доволі гаряче. А от за попередній тиждень досить активно Росія намагалась, пришвидшувала штурмові дії, вони знову ж таки поновили ці атаки цілодобові і наразилися на опір українських військових доволі вдалий, особливо відзначилась 3-я штурмова бригада і не тільки, які дали відсіч і, крім того, що відбили атаки, ще й фактично дали зустрічний бій і контратакували вдало. І таким чином, ну, відвоювали зараз десь близько 3 кілометрів фронту з флангу південного довкола Бахмуту, плюс зупинили атаки в самому Бахмуті, його західній частині, де тривають активні бойові дії. І це велика заслуга насправді, тому що відбити атаки і дуже доволі успішно піти в контратаки і відбити позицію ворога – це суттєвий результат. Він важливий і він має велике значення. Разом з тим, треба розуміти, що бойові дії в Бахмуті продовжуються. Тобто ми здобули тактичний успіх, важливу перевагу. В Росії стривожено на це все подивилися, але бойові дії далі ще там тривають. Однак, я думаю, що ми дещо маємо тепер подивитися інакше, тому що ми бачили, що фактично бої були на околицях, угруповання українських військ було під загрозою. Зараз загроза оточення, мені здається, стала набагато менше, якщо не нівельована. Тобто можна сказати, що от зрізавши ось цей південний клин, який є, ми принаймні забрали ось цю загрозу оточення. Але і до визволення Бахмуту ще дорога така, скажімо так, непроста.
То про контрнаступ не йдеться.
Це локальні, розумієте, це локальні контратаки. Вони будуть, їх зараз буде багато. Я поясню чому. Справа в тому, що, дивіться, Російські війська на той наступ, який був великий на Сході, почався з лютого, вони вже виснажилися. Ну, практично. Вони зараз так продовжують штурмові дії в трьох районах – Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут. В інших вони ведуть наступальні дії, але які наступальні дії? Артилерійський вогонь, обстріли постійні, без активного застосування штурмових груп, так як це є в Бахмуті. Що далі? Але накази при цьому які? От наказ в Бахмуті, сили стали меншими, наприклад, зменшились, так? Тому що багато знищено. Але наказ той же самий – атакувати. А що це означає? Чим більше вони отак будуть виходити, тим більше шансів українських військ переходити в такі контратаки і вигризати, вигризати в них території. Тому це природньо зараз буде більше таких випадків і таких тактичних локальних успіхів у наших сил, я думаю, теж. Але це, вочевидь, ще, ну, не той масштабний, про який ми говоримо і чекаємо, контрнаступ.
А він теж буде гібридним?
Позиція.
Так, Матвій Юрійович?
Да-да, будь ласка, ти хотіла ще одне.
Я просто, Матвій, от я просто хотіла так само, тобто ми бачимо, що зараз, от, можливо, ми очікуємо такого контрнаступу, як був на Харківщині.
Да. Угу.
Ми такого контрнаступу не побачимо, це буде щось гібридне, чи все ж таки це буде єдиний?
Чому? Не виключено, що ми побачимо. Не звичайно.
Побачимо.
Дивіться, зараз те, що вчора почало відбуватися, я рівнем істерії від російських воєнкорів був задоволений, тому що я коли вчора почав дивитися, як вони в паніці, то в районі Білгородської області вже наші військові, то на півдні на Херсонщині, то на Донеччині, то всюди. Але це було класно. А що це означає? Це синхронізовані дії, які полягають в наступному. Поряд з вирішенням завдач по відбиттю атак противника на Сході, вирішується завдання оцінки лінії оборони ворога, її простежування, промацування з урахуванням, де можуть бути слабкі місця, по яким потенційно можна проходити. Але уявіть собі, коли це все йде по всій лінії фронту. Попробуй здогадайся, де буде основний удар. А воно все йде по всій лінії фронту, це промацування. Ось що робиться. І тому так нервово це в Росії сприйняли. Вони не змогли зрозуміти, а що ж відбувається. І ось такі турбуючі удари по ним, я думаю, будуть, і в якийсь момент це просто призведе до прориву фронту в якомусь місці. Можливо, так, як на Харківщині, можливо, навіть більше, а можливо, не в одному місці.
Давайте повернемось до цієї операції, яку зараз веде українська армія. Пане Мусієнко, от те, що зараз нам вдалося, це вдалося тому, що росіяни побігли, чи тому, що ми виявились сильнішими?
Це в першу чергу другий фактор.
Ми виявилися сильнішими, стійкішими. Витримали цей удар, який був доволі потужний, тому що наступ російських військ на Сході, він був надзвичайно потужний. Він був не такий, як рік тому, він менш потужніший, ніж рік тому, але незважаючи на це, він був дуже такий потужний в плані. І він і зараз, в принципі, застосування артилерії, авіації, це все є насправді, і це все складно. Але виявилися стійкішими і змогли відбити удари. Плюс не просто стійкішими, а десь мудрішими з точки зору ведення бойових дій. І це дало можливість відбити удари, а далі це вже спричинило те, що вони не витримали, тобто в них не вистачило ось цього темпу, якого вони взяли. Темп дуже швидкий, такий постійний. Треба розуміти, що атакувати практично цілодобово, починаючи активно там від січня, до цього там були бойові дії, але від січня під Бахмутом треба мати колосальний ресурс. І ми бачимо, що навіть російська воєнна машина ламає зуби, вони не витримують оцього темпу. І тому, звичайно, що ми виявилися стійкішими, це дало можливість зараз навіть говорити про певні контратаки. Якщо раніше ми говорили про те, що давайте визнаємо відверто там раніше, що, можливо, доведеться і відійти з Бахмуту, можливо, про це офіційно ніхто не говорив, але ж ми повинні були моделювати різні сценарії і думати про різне, то зараз уже про це не йдеться. Ну, зараз уже не можна сказати, що нам це потрібно робити, тому що немає там іншого виходу. Тепер уже є інший вихід. Продовжувати відгризати в них і забирати українську землю і відкидати їх далі.
Пане Олександре, вже з'явилася тут інформація. Удар в глибокий тил, запитання. На територію підприємства Луганську щось зі свистом прилетіло і тепер палає. Російські окупанти заявляють, що потужний вибух стався на території машинобудівного завода 100. І, звичайно, підозрюють, що українці вдарили новими британськими далекобійними ракетами. Що скажете?
От бачите, тут дійсно відстань дуже велика, але вже бачимо, взялися, ну, у мене нема сумніву, що це українці вдарили, да? Ну, не росіяни ж. Взялися за Луганськ, потім, мабуть, візьмуться за Донецьк. Оце така зона неспокою. Ви маєте знати, ну, як я вважаю, ви маєте знати, говорить Київ, то ми вже тут. Ми, ну, будемо вами займатися. Так чи ні?
Та безумовно, це дуже добре. Я вам хочу сказати, що плюс ціль обрана, очевидна, яка пов'язана з військовою промисловістю. І так чи інакше, там могло бути російська техніка, яка могла бути на ремонті або просто яка знаходилась. Там могли бути запчастини, там могли бути боєприпаси. Зрештою, враховуючи, що вибух доволі потужний, і вони могли здетонувати.
Відповідно, це дуже важливо. Ну і якщо дійсно це Storm Shadow, ми поки не знаємо, але якщо це так, то дуже вдало.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.